Плани щодо будівництва нового свинокомплексу поблизу Яготина викликають неоднозначну реакцію як у мешканців міста, так і у яготинських депутатів. Це питання стало дискусійним на шістдесят першій позачерговій сесії Яготинської міської ради. Непокоїть обранців стан навколишнього середовища та можливий вплив виробництва на якість життя людей. Крім того, робота свинокомплексу потребує багато води як для споживання тваринами, так і для утилізації відходів. Останні, до речі, мають неприємний запах, і люди побоюються, що він накриє Yahotyn. Хоч свинокомплекс і буде зводитись на районних землях, зокрема села Двірківщина, депутати міської ради не виключають своєї ролі в остаточному вирішенні питання.
Громадських слухань і відомості, як враховані пропозиції
Ми, як депутати міської ради, це не наша компетенція, по-перше, раз. Але, по-друге, ми, як жителі міста Яготина, ну не може п'ятсот жителів, як кажуть, робити громаді, де двадцять тисяч жителів.
Вирішили звернутись до Яготинської районної державної адміністрації.
з питанням стосовно проведення громадських слухань, пропозицій жителів міста Яготин, результати розгляду даних громадських слухань і відомості, як враховані пропозиції мешканців Яготина. Жителі міста Яготин мають повне право приймати участь в обговоренні.
Відстоювати свою позицію щодо свинокомплексу закликає і депутат Микола Басанець.
Ми будемо боротися до кінця. І якщо буде дійсно бойня, там що там це, що ми будемо боротися за те, щоб жити спокійно і не в свинячих умовах.
Міський голова Наталія Дзюба наголосила на досконалому вивченні проблеми.
Нам треба в першу чергу не емоції, а чи законодавчо це правильно. Перш за все, ну, як мені вже доказують, що це сім кілометрів від Яготина, то ми повинні чітко бачити, яка відстань, куди роза вітрів і так далі.
Днями в селі Двірківщина мають відбутись громадські слухання. Що думають селяни з приводу будівництва свинокомплексу та чи буде врахована їх думка, а також думка яготинців, стане відомо зовсім скоро.